Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена для щастя, добра і для тебе, і для мене. Знайомтесь! Команда юних екологів «Дивосвіт» презентує еколого-просвітницьку та природоохоронну діяльність колективу.
В рамках Всесвітнього дня прибирання під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою» навели лад у зоні відпочинку на березі річки Полонки.
Восени ми долучилися до перемоги на екологічному фронті та стали частиною руху ековідповідальних громадян у всеукраїнському проєкті «Мішечок».
Поживні смаколики для пернатих від наших наймолодших. Щорічна екологічна акція «Нагодуй пташину взимку».
Взяли активну участь у всеукраїнській безстроковій екологічній акції «Посади дерево миру».
Долучилися до челенджу «Ми за чисте довкілля», прибрали пришкільну територію.
Взяли участь у проєкті Flowers School, висадили отримані від нідерландських благодійників цибулини тюльпанів, ірисів, гіацинтів та крокусів.
В рамках щорічної акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» висадили саджанці сосни, оцінили працю лісівника.
Долучаємось до громадського проєкту «Україна без сміття». Облаштували контейнери для роздільного збору пластику, скла та паперу.
До Всесвітнього дня Землі з молодшими школярами провели ековікторину «Земля наш спільний дім».
В рамках акції «Подаруй тепло солдату» впродовж року спільними зусиллями виготовили та передали на фронт близько тисячі окопних свічок. Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Ставай і ти, й діла свої верши.